Друзі, доброго дня! Ви на каналі OnlyCars, і давно не було рубрики реальності AutoRia, де ми дивимось автомобілі, які виставлені на продажу на нашому сайті, на нашій площадці AutoRia, всі її знають. Переглядаємо реальні ВІН-коди, дивимося, в якому стані був той чи інакший автомобіль, і знаходимо реально оптимальну ціну, за яку можна у нас в наявності купити автомобіль. І зараз були багато запитів у нас на Ютубі, щоб ми зняли реальність AutoRia по Audi Q п'ять, але вже рестайлінговій. І ми тут робимо такий відос, тобто у нас сьогодні Audi Q п'ять двадцять перший двадцять четвертий рік. Будемо дивитися автомобілі в комплектації Premium Plus, тобто щоб у нас були електронний щиток приборів, щоб у нас були передні, задні парктроніки, датчики сліпих зон, підігріви і так далі. Тобто самих бомжів дивитися не будемо. Чому? Тому що, да, цей автомобіль набагато дешевший, але наші клієнти ще жодного разу не замовляли ці автомобілі. По пробігу. Пробіг будемо дивитись до вісімдесяти тисяч кілометрів. Раніше дивилися до ста, але це новий автомобіль, і також ніхто не хоче брати пробіги сто тисяч. Звісно, якщо там сто-сто двадцять тисяч, то ціни будуть трішки дешевші. Так, тому починаємо. В нас критерії Audi Q п'ять, рік від двадцять першого, давайте навіть від двадцятого, можливо, щось буде з рестових автомобілей. Так само пробіг ставимо до вісімдесяти тисяч кілометрів. У нас сто п'ятдесят три автівки і поїхали. Друзі, якщо вам подобається наш контент, просимо підписатись на наш новий інстаграм. Там ви побачите життя нашої компанії, проблеми, з якими ми стикаємось, та в принципі автомобілі, які ми виграємо. А з нашої сторони, всім, хто підпишеться на наш телеграм та інстаграм, ми даруємо знижку в сто п'ятдесят доларів на наші послуги. Всі посилання будуть під відео. Так, відкрили першу сторінку, давайте дивитись. Ціна у нас одразу починається з двадцяти восьми тисяч триста доларів і будемо переглядати, що у нас є. Це у нас преміум, тобто виключаємо одразу, навіть не будемо дивитись пошкодження. Ось перший преміум плюс, у нас немає номерів, це продає Імперія Авто, да, чи ні? Дуже схоже. Одразу хочу сказати, для чого вам треба додивитись це відео до кінця, тому що в кінці цього відео ми покажемо автомобіль, який ми купили своєму клієнту, покажемо ціну, скільки цей автомобіль виходить, щоб ви наглядно бачили, чи є вигода привезти цей автомобіль з Америки зараз, тобто відремонтувати і кататися, або ж краще взяти по наявності тут, і за які кошти можна взяти тут, за які кошти можна пригнати. Тому в кінці обов'язково покажемо. До речі, я не знаю поки ринок цих автомобілів, тому також, як і ви, буду дивитися і, скажімо, в онлайні дізнаватися, чи є сенс гнати цей автомобіль з США. Одразу відкриваємо пошкодження, тому що він код у нас вказаний. Взагалі я автомобілі без номерів намагаюсь не дивитись, тому що не зрозуміло, це реальний автомобіль, чи якась реклама, замануха і так далі. Але цей автомобіль, я думаю, що реальний, за вісім тисяч доларів його купили, і це у нас дорест, чи ні, це рест, але якийсь дивний рест, тобто морда дорестова. А, ні, це дорест. Це дорест повністю, тому ми його виключаємо, він просто переодітий в рестайлінгову морду. Далі дивимося, автомобіль повністю без номерів, продає якийсь Борис. Так, давайте, ну це вже рестайлінг, тобто і по середині ми також бачимо, що це рестайлінг.
Ага, ну це повністю каша, тобто його розглядати сенсу немає для нас, для наших клієнтів. Тобто, якщо вам такі пошкодження підходить, то без проблем. Але лонжерони, тобто це не є проблема, але в цьому автомобілі проблема явно є. Тобто морда реально пішла кудись погуляти, тобто взагалі морда передок з силовою частиною не співпадає. Так само автомобіль ще вдарений, окрім морди, по правій стороні, вирвана ходовка, тобто крила, тут повністю морду можна відрізати, вставити нову, такі автомобілі нас не цікавлять, не буду довго затримуватись. Наступний автомобіль на червоних номерах, це нічого поганого не значить, але значить одне, що цей автомобіль е, треба буде реєструвати, і перша реєстрація у вас буде від ціни приблизно чотири відсотки по цьому автомобілю. Давайте подивимось, це у нас двадцять перший рік, рік Преміум Плюс, і це вже схоже на, можливо, нереальний автомобіль, тому що немає номерів, ціна дуже солодка, пошкодження не такі ж і сильні. Тобто стрільнула безпека, але нічого критичного, тобто сидіння. Що ми маємо по пошкодженням? По пошкодженням маємо дві дверки під заміну, також нічого серйозного, тобто якщо це дійсно реальний автомобіль, то я б його розглядав. Тобто, щоб переконатися, ви можете набрати, але автомобіль цікавий, да, немає спортсидінь, але вони не багатьом потрібні. Дві дверки міняються, можливо, можливо ще крашений пройом зі стоєчкою, але також це не критично. Тобто автомобіль реально, ну, виглядає в всякому випадку, якщо це реальний автомобіль, просто я не бачу жодного напису на українській мові. Шип-шип. Ну, не зрозуміло, я не знаю, це Україна чи ні. Ну, схоже на Україну, можливо, прифотошоплені номери. Фотки просто як будто, як будто, е... Ну, бачите, ніде не видно нічого, номерів немає, тобто не можу повністю бути впевнений, що це реальний автомобіль. Так, дивимось наступну. Так точно, у нас Преміум Плюс, можемо побачити, є адаптивний круїз, камери триста шістдесят, матричні фари, сидіння звичайні коричнева шкіра, підігрів заднього ряду, підігрів керма. Все супер, але немає у нас ВІН-коду, чогось не пробивається. Давайте спробуємо його пробити в Гуглі. По бітфаксу ось є цей автомобіль. сімнадцять тисяч доларів був куплений. Пошкодження кругові, тобто майже all over, можна сказати. Тобто двері пошкоджені, крила, капот, бампер. Так само і по правій стороні, хоча двері, можливо, і не затронули, просто розібрали. Під капотом не видно що. Ага, видно, тобто заміна телевізорів, можливо, заміна радіаторів була. Це класика для Audi, тобто як це зробилося, не зрозуміло. Але ціна так само сімнадцять тисяч доларів, і його людина продає за тридцять тисяч. Тобто це, ще раз, машина була пригнана чотири місяці тому, перша операція, остання операція. Тобто, по суті, реєстрація чотири місяці назад, автомобіль сімнадцять тисяч тільки купили там. Тут він вийшов з ремонтом явно дорожче, ніж тридцять тисяч доларів, або його видають в жорсткий мінус, або його просто це якийсь невеличкий, е, невеличке кидалово. Наступний автомобіль, так само у нас преміум плюс, тобто ціни, в принципі, адекватні, тому що за такі ціни пригнати навіть зараз гарний автомобіль важко. Цей автомобіль вже реально дуже битий, <laughs> ну це самі бачите, попередку ще хоч якось виглядало, ззаді все пожовано, пройом фарбований, вся сторона фарбована, весь передок фарбований, лонжерони потягнуті. Такі варіанти ми нікому не рекомендуємо, навіть не розглядайте, просто ахірейте його ремонтувати. На таких номерах зафарбованих навіть не буду розглядати автомобіль, не цікаво. Також без номерів, що тут можна зрозуміти, це реальний автомобіль чи нереальний. Ну, хоча золотий вік в Україні сфотографований, але чого без номерів. Давайте подивимось, є він код. А, це у нас преміум, я думаю, чого я його розглядаю. Це у нас преміум, тому, в принципі, також не будемо на цьому зациклюватись. Те, це також диски схожі дуже на преміум, якісь дуже-дуже погані диски. Давайте подивимось приборку. Так, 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 так. І приборочка в нас... Ну, покажи мені свою преміум приборочку. Та йолки ж ти іголки. Да, преміум, як я і сказав, тобто його також не будемо розглядати. Давайте переходити на другу сторінку. Так, друга сторінка, знову ж таки, автомобіль на червоних номерах, диски якісь дуже дивні, і це у нас преміум, тобто ми його також не розглядаємо. Наступне вже більш цікаві диски, оптика. Так, дивимося, це у нас преміум плюс, скоріш за все. Ну, взагалі, ні, це знову преміум, дивно, ну зараз гляну, може преміум плюс, але без приборки просто. Таке також може бути, і в принципі, ні, це преміум сорок п'ятка, і ще не дуже цікавий він-код, тому також вимикаємо. Так, далі. Далі у нас що? Далі в нас преміум плюс нарешті. Цікавий преміум плюс. Е, давайте все ж таки подивимось, за рік і п'ять місяців людина накатала нуль кілометрів. Це дуже дивно. Тобто, або він продається вже рік. Ну, е, удар, чесно скажу, мені не подобається. Я такі удари не люблю грати по декільком причинам. Удар, якщо б був знятий бампер, це було б набагато краще. Тому що не видно, наскільки він глибоко зайшов. Тобто, зрозуміло, що тут під заміну дві фари, капот, зрозуміло, що тут крило, скоріш за все, фарбувалося, хоча виглядає, можливо, і вціліло. В принципі, ух ти. А, фу, друзі, ви таке віддали. Це у нас салон вставили з Hyundai. Тряпічний, я аж іспугався. Але приборка стоїть з Audi. І приборка тут у нас преміум. А, це преміум взагалі. А чого я тоді його роздивляюся, трачу час? Це у нас преміум, тому приборку дос... А, преміум. Є преміум. Що його? А, приборку доставили, виходить. Да, приборку доставили. І, в принципі, автомобіль во всьому іншому є. Камер триста шістдесят немає, наче, да? Ну, зараз... Да, камери триста шістдесят немає, передніх парктроніків немає, задні парктроніки є. А як це тоді передніх немає? Ну, передніх парктроніків не бачу. Тобто автомобіль, в принципі, в комплектації преміум не є цікавим і приганяється дуже дешево. В Америці за них не дають, тому і ми їх не розглядаємо. Так, дивимось далі. Також преміум.
І саме цікаве, скільки реально вийде на спортивних сидіннях, тому що на спортивних сидіннях машина набагато зазвичай дорожча йде, на три-чотири тисячі доларів тільки там дорожче вона. Дуже важко взяти зараз на спортсидіння гарну преміум плюску. От вам такий удар, це також у нас преміум плюс. Безпека не стрільнула, це гарно. По, е, тут, що хочу сказати, удар глибокий, ми таких ще не брали. Тобто не знаю, наскільки він буде серйозним, але представляю, тобто, звісно, що у вас під заміну повністю вся, всі радіатори, жалюзі, вентилятори, це достатньо дорого, плюс у вас під заміну підсилювач, плюс у вас підтягнуті лонжерони сто відсотків, тобто лонжерони тут тягнулись, для людей, для яких лонжерони табу, такий варіант розглядати точно не можна. По всьому іншому, треба дивитися, як зробили, але, але, але нам цей не є варіант еталоном. Тому ми дивимося і будемо розглядати далі. Це наче в Києві сфотографовано, це у нас знову ж таки преміум. Також ще один преміум, який ми бачимо. Так, сто відсотків ж преміум, тому що... Да, а, так. Сліпі зони, можливо, і преміум плюс, до речі, давайте подивимось. Ні, це преміум, і взагалі це сороковка, хто не знає, ще й з таким ударом не дуже приємний. Хоча, ну, розібраний, але не дуже приємний, безпека вся стрільнула. Для кого цікаво, що таке сороковка, це двісті кінських сил, тобто не двісті шістдесят два, як в нових Audi, тому їх також мало хто любить брати. І по ринку вони ціняться набагато-набагато дешевше, продати їх буде набагато-набагато важче. От такий також преміум, який нам не цікавий, тому ми його виключаємо. Наступний автомобіль диски вже з преміум плюсу, але приборка з преміуму. Цікаво, цікаво, диски гарні. Камер триста шістдесят немає, передні парктроніки є. Так, давайте дивитись далі. Також на перепродаж була взята машина, але це у нас повний преміум. Тому також виключаємо. Е, замазані номери, зареєстровані двадцять п'ятого січня. Навіщо замазувати номери? Знаєте, в нашому сучасному світі, якщо замазані номери, то, в принципі, можна автомобіль вирубати. А це ще й преміум. Так, це ще не готовий битий автомобіль стоїть. Далі у нас так само преміум комплектація на таких обриганських дисках, ми її також виключаємо. Далі у нас що? Преміум комплектація. Бачите, от були там по тридцять одній тисячі преміум плюси. Ну, скоріш за все, з ними щось не так, тому що чого преміум плюс буде продаватись дешевше, ніж е, преміум. Ну, це неможливо. Тобто, або це нереальний автомобіль, або в ньому є якісь дефекти, тому що його б вже давно забрали по такій ціні сто відсотків. Якщо тут преміуми продаються за ті ж кошти. От знову таки преміум, а вже ціна тридцять чотири тисячі, ми переходимо до третьої сторінки AutoRia. Так, от ми перейшли на третю сторінку, ціна вже перескочила, це якась рекламна машина, от, а ні, не рекламна була, тобто все good. Так, перейшли до третьої сторінки, у нас ціна швидко набрала плюс п'ятсот доларів, тобто вже ціни від тридцяти чотирьох з половиною. Давайте дивитися, машина виглядає гарно, преміум плюс комплектація на світлому салоні, тобто світлий салон, як не дивно, чи дивно, точніше, в Audi, е, та як не дивно, так, в Audi завжди йде дешевше, ніж темний або коричневий, його мало хто хоче, і, в принципі, саме на Audi чогось він не дуже ціниться.
Що у нас по пошкодженням, я не бачу. Таке чувство, що автомобіль був втоплений. Ні, у нього була пошкоджена морда. От, все, знайшов фотографії. Пошкоджена морда, в принципі, заміна повна бамперу. Пошкодження не критичні, але стрільнула безпека, що для багатьох, я знаю, є значимим нюансом, тобто і багато хто не роздивляється такі автомобілі. Але більш того, в автомобілі не видно підкапотку, тому оцінити реально, наскільки він там гарний чи не гарний, я не можу. Тому, на жаль, такі варіанти також я не дуже полюбляю. Але з виду зазорчики виглядають гарними, тобто автомобіль виглядає чудово. Єдиний білий салон не дуже популярний, пробіг сімдесят тисяч кілометрів. Якось так. Переходимо далі. Так, наступна лялька, наче преміум, да, скоріш за все. Так, це преміум тридцять чотири п'ятсот. Блін, тридцять чотири п'ятсот преміум, забіжу наперед, преміум я не буду показувати, тому що ми їх не купляли, але я рахував і реально пригнати преміум в двадцять п'ять двадцять шість тисяч. Реально. двадцять сім це взагалі буде гарний преміум. Тому купляти його за тридцять чотири по наявності немає взагалі сенсу. Тут стріляна безпека, не знаю, чи є сенс розглядати. Я б собі, мабуть, розглядав такий варіант, пошкодження не є тут критичними, тобто виглядають нормально. І, в принципі, єдине, що з мінусів, це стріляна безпека буде. Чорний салон, тому, ну, звісно, стріляна безпека робить цю ціну автомобіля меншою трішки. тридцять чотири сімсот, я думаю, адекватна ціна за цей автомобіль. Далі, такий автомобіль у нас виходить. Це у нас, о, перший автомобіль на спортсидіннях. тридцять чотири дев'ятсот, тобто, скоріш за все, там на вентиляціях він, тому що на дорестових були вентиляції. Так, на вентиляціях, але удар бачите самі, тобто жорстко вмазаний е, прям в лонжерон, тобто лонжерон потягнуло сто відсотків, безпека вся стрільнула, і нам такі варіанти не цікаві. В антихромі такий цікавий, білого кольору, в білому кольорі в антихромі автомобіль виглядає шикарно, тобто комплектація у нас нормальна, наче, преміум плюс, ударчик також сильний, заводський, до речі, антихром, вся панель замінена, безпека стріляна, тому переходимо далі. Такі красиві диски сюди вкатили, я, звісно, по зручності на них не можу сказати, але виглядають дуже класно. Що скажете, можете писати в коментарях, можливо, вам також сподобається. Ну, преміум плюс, звичайно, на спортсидіннях. І всі машини, бачите, всі машини це ті, які завезли на перепродаж. Тому уважно перевіряйте такі автомобілі, або просіть відео, як робилися роботи, або просіть якісь е- факти, що підтверджують, якимись запчастинами зібрано, що там не напаяно, не нароблено якоїсь фігні, тому що дуже багато людей на перепродаж роблять автомобілі тяп-ляп. Ну, вся сторона фарбована, стрільна безпека, але тільки штора, що не є критичним моментом. Ну, багато фарбованих елементів, як на мене. Тобто сторона ліва, капот також тут, да, чи не, ну, можливо, капот не фарбований, але бампер, крило праве. Тобто, як на мене, багато фарбованих елементів, але дуже класні диски. Непогано, але ціна покупки дуже маленька. Тобто дванадцять вісімсот це прям, прям шикарна покупка, мені здається, була. Ну, якось так, давайте далі. тридцять п'ять тисяч вже доларів. Це у нас взагалі не зрозуміло, таке чувство, що це Дорест, двадцятий рік.
Це у нас Дорест і ще преміум. Це хтось, звісно, бахнув сто грамів, виставив, мабуть, машину. Так, преміум плюс, знову у нас S-Line салон. Давайте подивимось, що у нас є. І це у нас преміум, але це гібрид. Це п'ятдесят п'ятка, друзі. Дуже цікавий автомобіль, дуже і дуже цікавий. Так, стан, можливо, не найкращий, але ціна покупки двадцять один чотириста, і це більше похоже на якийсь фейк. Але я не впевнений, тому що я не бачу номерів, але зареєстрована людина чотирнадцятого січня і дуже-дуже-дуже схоже на фейк. Тому що тридцять п'ять тисяч він при тій ставці виходив набагато більше. Але при цьому, при цьому на українській мові мультимедіа, якщо це цей же автомобіль, треба дивитись, але ціна на гібрид це взагалі дуже сочно. Це у нас Дорест, це у нас також Рест, цікаві диски. Повинні бути спортсидіння з такими дисками сто відсотків. Так, сидіння якісь дуже пом'яті на шістдесят п'ять тисяч, хоча на Audi таке дуже частенько відбувається. Але удар, друзі, як можете побачити, реально сильний. Пішли лонжерони, пішло все, не буду зупинятися, вам ця фотка скаже все за себе. Ну, тотал. Як на мене, тобто таке брати не можна і їздити на такому також не можна. Я б такі машини взагалі не дозволяв би, щоб вони проходили сертифікацію. Взагалі б не дозволяв. Такі автомобілі брати, я вважаю, не можна. Так, переднє ліве крило, заднє праве крило, чи ліве також вся морда, телевізор, але спортсидіння, але стріляна безпека. Дуже спорний варіант, мені не подобається, я б клієнтам не рекомендував його. Маленькі диски, і це в нас, скоріш за все, преміум, тільки з такими був. Да, це преміум, йдемо далі, тридцять п'ять п'ятсот, що у нас нормальна приборка, не спортсидіння, але сидіння в гарному стані, тому що дев'ять тисяч пробігу. Але що Канада? Ні, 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 це не Канада, друзі. Дайте мені він-код. Дайте мені, будь ласка, він-код. Я хочу пробити цю машину. А її немає, тому що, скоріш за все, вона була вжарена по самі, по самі не хочу. Це також п'ятдесят п'ятка, але це Дорест. Пробивається по він-коду на білому салоні. Тобто це не цей автомобіль. Так, це не цей автомобіль, він-код не б'ється, тому стерти він-код, а це дає нам зрозуміти всім розумним людям, що з автомобілем щось явно не так. Преміум комплектація тридцять п'ять п'ятсот. Блін, і поки, чесно говоря, таку, що прям на білому салоні, да, машина, таку, що прям захотілось купити собі, я не знайшов. Це взагалі срака, блядь. Ой, що ви робите? Нахрен таке брати? Я не розумію, блядь. Це жесть. Просто жесть. Я вважаю, що таке треба запрещати в нашій країні. І тоді у людей не буде цих стереотипів про те, що з Америки везуть тільки хлам і тільки, блін, тільки хлам везуть і повний тотал. Блін. Ну так, звісно, якщо такі автомобілі дивитися, то це тотал повний. Але ж не всі вони такі є. Гарна машина, мені подобається удар, розібрана морда, нічого не пішло. Дуже приємний, розібраний щось салон, торпеда розібрана, тут все розібрано. Але це преміум, на жаль, преміум. Але ціна, пошкодження круті, ціна гарна, тобто тридцять тисяч, тридцять п'ять п'ятсот, мабуть, адекватна ціна за таку лялечку.
Так, прямо на детейлінгу сфотографували, все красивенько, все чотенько, з антихромом, але де номери? Ну ладно, він там через Дію авторизований, тому я не думаю, що якийсь обман. Номерів немає, преміум плюс, і він був утоплений. Тобто топлеників, звісно, люди, ну, не хочуть брати, тому також не будемо дивитися. Як тільки хтось чує топленика, то одразу машина виключається. Тобто, якщо б вона коштувала тридцять тисяч доларів, я б її ще розглянув. За тридцять п'ять п'ятсот все ж таки цей автомобіль не цікавий. З тими моментами, які потім можуть вилізти, тобто перепродажем і так далі, і так далі, тобто не цікаво. Також автомобіль повністю розібраний, до речі, нічого страшного, по виду лонжерони цілі, тут пошкоджені по двигуну також немає, тобто просто розібраний автомобіль. Ремонт власнику вийшов дуже дорого, тому що фари, крила, якщо вони не приїхали з машиною, то це було дуже і дуже дорого. Пошкодженням нічого критичного немає, я проглядав, дуже цікавий варіант, і ціна тридцять п'ять дев'ятсот. Давайте переходити на наступну сторінку. Так, друзі, перейшли на наступну сторінку, це у нас знову преміум. Я думаю, що ми ще знайдемо приблизно ціну, хоча б щось я знову в шоці. Ми зараз знайдемо примерно, приблизно ціну по е, автомобілях на звичайних сидіннях преміум плюс, але щось у нас поки не дуже виходить, поки що тільки одну знайшов гарно. І знову преміум пішли, щось дуже дивно. І після того можемо подивитися, скільки все ж таки буде у нас гарно коштувати на спортсидіннях. Тобто, от знову таки тридцять шість сімсот, тобто звичайна машина, але пробіг сімдесят п'ять тисяч, ну вже такий критичний на цьому автомобілі, як на мене, саме в цьому році. Тобто автомобіль ще досить молодий, а ще й удар сильний, тобто такий автомобіль нам не цікавий, стріляна, звісно ж, безпека, нам таки не цікаво. Переходимо далі. Ось такий цікавий автомобіль, виглядає з виду шикарно. Давайте дивитися його. Ви ж розумієте, і це ще я не їздив навіть автомобілі, не дивився вживу. Тобто прийдеш вживу, ще десять разів побачиш, як зробили на гаражах десь за сто доларів покрашену деталь, і будеш в шоці. Знову таки, не б'ється він-код, також прибираємо автомобіль. Дивимось далі, це у нас преміум комплектація, як то знаєте, і не вийшло. І не вийшло автомобіль подивитися також преміум, дорест. Щось якось дивне у нас цінообразування в Україні. Наче вже був там один живий преміум плюс, але знову попадаються автомобілі з кривими ланжиками, розваленими мордами. Ладно б він коштував тридцять дві тисячі, але ж він коштує вже тридцять сім. І за тридцять сім це вже фіаско, братан. Знову преміум. Наступний автомобіль у нас преміум плюс комплектації. Звичайні сидіння, до речі. Давайте подивимось, що у нас по... по ш... Йо, пересете, друзі. Ну, як завжди, спочатку щось нормально, а чим дорожче, тим гірше. Ніхрена собі. Хто таке бере? Йолки-палки. Навіть... Друзі, завжди перевіряйте він-код, будь ласка. Це велике прохання, тому що не попадайтесь на автомобілі, за дешеві автомобілі, вбиті нафіг, заміненими він-кодами. От вам знову преміум комплектація. Навіщо вона потрібна за такі кошти, я не розумію.
За тридцять сім шістсот преміум. Навіщо? Ну, або люди хочуть заробити десятку, ну також є всьому якась, якась черта повинна бути. Також преміум. Спортбек, до речі, дуже-дуже рідкий на нашому ринку. Він дорогий, хоча мені не подобається, не розумію, для чого він такий потрібен, але він є. Але удар, бачите, чого такий і ціна така. Удар жорсткий, нормальний, безпека вся стрільнула. Лонжерони, самі можете бачити, ось перший лонжерон, от другий, тобто вони пішли погулять, тому також вирубаємо. І знаєте, я вже думав, що будемо переходити на нормальну сторінку, але ну, от, наче, наче комплектація нормальна. Немає де спортсидінь, дай фіг уже з ними, з тими спортсидіннями. Втоплена машина. Але ціла по кузову. Також є плюс, да? Преміум комплектація. Давайте на наступну сторінку. Так, давайте далі дивитись. тридцять вісім п'ятсот вже прайс. І у нас ми тут дивимось, диски погані. Bang Olufsen, Преміум Плюс, білий салон. шістдесят шість тисяч як було, так і залишилося. Диски дуже прям галімі. Але удар, на мою думку, нормальний. Тобто, взагалі прикольний, е, немає стріляної безпеки, тобто автомобіль не спрацювала безпека, удар не глибокий. Можливо, ну, заміна телевізору сто відсотків на Audi завжди при любому попередньому удару. Тобто, в принципі, реально адекватний автомобіль. Єдине, що на білому салоні, якщо вам подобається, по пошкодженням виглядає найс, треба дивитись вживу. Наче в мене є підозри, що тут е, не дуже сходяться зазори, це значить, що зроблено з Тайваню, але все ж таки треба дивитись, я по фото не спеціаліст, знаєте, щоб сказати, який автомобіль і як зроблений. Дуже дорогий колір, машина класно виглядає, мені дуже подобається, дуже важко з таким кольором виграти автомобіль, всі його хочуть, це якийсь Green Nardo Grey, але пошкодження такі получили, знаєте, ліща просто від якогось великана, що хірять можна. Вирубаємо це, нам таке не цікаво. Краще буду на іншому кольорі їздити, але з живим. Знову спортсидіння. Це вже круто, що почали йти хоч зі спортсидіннями за таку вартість. Е- Так, в принципі, передня стойка робилася, крило, дверка, нічого критичного немає. Безпека стрільнули тільки штори, і це перший адекватний автомобіль на спортсидіннях. Ось вам ціна. Знову ж таки, не фейк, чи це? Думаю, ні. Думаю, виглядає нормально. Два роки назад привезли. Скільки наїздили? сорок вісім. тридцять вісім сімсот. Ось така. Дорест. Дорест за тридцять дев'ять тисяч. А що в ньому такого? А, це гібрид. Все без питань. Без питань. Просто виключаємо, тому що у нас сьогодні інший випуск, інші автомобілі. Так, щось все є душновато. Давайте. Це вже преміум плюс. Також десять тисяч пробігу всього. Продають за гарну ціну, але роздобано так, що мама не горюй. Далі йдемо. Треш, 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 треш. Щось поки у нас машин дуже мало живих. І це у нас преміум комплектація. Думаю, до сорока тисяч доходити, далі сенсу немає. Тобто давати за неї більше коштів я не бачу взагалі ніякого сенсу.
Якщо на ній єдине, що там пробігу майже немає. От шістдесят тисяч пробігу віддавати вже такі кошти, чесно, ну, на мене це себе не поважати і свій труд, тому що такий автомобіль, ну, не повинен тільки коштувати з пробігом шістдесят тисяч. Ну, більше сорока маю на увазі. Він-коду немає, удаляємо. Далі дивимося, що у нас тут. Ой, які сидіння, S-Line, йолки-палки, він без номерів, ще на площадці в Америці, це ще битий автомобіль, тридцять дев'ять тисяч продається. Без номерів, до побачення. Фото якісь дивні, але, в принципі, тут вже нормальні пішли. Знову ж таки, на білому салоні. На чорному тільки одна була, синя, нормальна. Знову таки, немає він-коду, не пробивається, тридцять дев'ять п'ятсот. Давайте все ж таки спробуємо пробити через Bitfax. Є. По стороні був вдарений автомобіль. О, ціла машина, можна сказати. Це реально класний варіант. Реально класний, нічого не скажу. Білий салон, якщо вам подобається, то можна брати. Але тридцять дев'ять п'ятсот. Ось вам уже, друзі, ми шагаємо потихонечку в бюджет сорок ка. Bang Olufsen, всі діла. Бачите, ніхто не, не їздить на цих автомобілях. Теж гарне пошкодження, взагалі нічого не скажу. І це виглядає чудово на антихромі, також супермашина от на білому салоні. Ціна сорок тисяч доларів. Audi Q п'ять. Це бос продає. Давайте одразу подивимось комплектацію. Ну, зрозуміло, я навіть не сумнівався, що там така буде машина. Продавця одразу побачив і все зрозумів. дев'ятого листопада зареєстрований, номерів немає. І що без номерів, що собі сказати. дев'ять місяців тому пригнаний, одна тисяча намотана, криша, бочина вся фарбована, права бочина вся фарбована, криша незрозуміла, можливо, також фарбована. Якось так. Автоподіум продає. Давайте подивимось, що у нас тут є. До речі, не побачив, бен... а, бенгів немає. Бенгів немає, тобто це такий галесенький преміум плюс. двадцять перший рік. Ну, виглядає наче непогано, наче просто розібрано. В принципі, я думаю, треба, що у нас є тут ще щось цікаве, тому що за сорок тисяч вже розглядати не бачу сенсу. Білий салон. Знову ж таки, білий, чи, ні, чи сірий, да? Це не білий, я маю на увазі бежевий, для того, хто буде мені в коментарях писати. Знову таки, не спорт сидіння. А ми шукали спорт сидіння. Все ж таки, давайте за ці кошти будемо чесні. сорок одна тисяча доларів. І далі, далі сенсу немає. Давайте покажу, що купили для нашого клієнта, для нашого замовника ми і в який бюджет це стало. Друзі, і от автомобіль, який, в принципі, купили для клієнта. Це у нас Premium Plus, сорок п'ятка, двадцять третій рік чистий, це не двадцять четвертий, можете подивитись по шильдику, одинадцять місяців двадцять третього року, пробіг всього дванадцять з половиною тисяч миль. Пошкодження маємо по задній частині, тобто у нас вирвана задня ходовка, пошкоджений трішки задній бампер, валяється радар.
Нічого критичного немає, ціла безпека у нас по салону, можете подивитись, спортивні сидіння, що також є великим плюсом. У нас є, звісно ж, камери триста шістдесят, є адаптивний круїз-контроль, передні, задні парктроніки, Bang Olufsen і так далі. Тобто автомобіль реально в класі комплектації. І давайте тепер перейдемо до розрахунків, тобто, щоб ви розуміли, скільки ж такий автомобіль вийде нашому клієнту. Давайте перейдемо до розрахунків. Як ви бачите, сімнадцять сімсот п'ятдесят ми викупили це авто, збір составу у нас тисяча триста тридцять п'ять доларів, доставка по США чотириста п'ятдесят, до Литви тисяча двісті доларів, наша послуга п'ятсот доларів, брокер-експедитор шістсот п'ятдесят доларів, доставка до Києва тисяча двісті доларів, страховка п'ятсот сімдесят три долари, свіфтовка, тобто комісія за перевод коштів вісімсот сімдесят шість доларів, розмитнення шість тисяч сімсот п'ятдесят, ремонт дві з половиною тисячі доларів закладений, міжнародні документи двісті, сертифікація сто тридцять і оформлення цього автомобіля вийде власнику в тисячу сімдесят доларів. Фінальна вартість цього автомобіля вийде тридцять п'ять тисяч двісті доларів, плюс-мінус. Це у нас автомобіль на спортсидіннях з мінімальним пробігом. Якщо, звісно, ви піднімете пробіг до там тридцяти п'яти — п'ятдесяти тисяч кілометрів або не захочете спортсидіння, то можете сміливо віднімати, наприклад, за сидіння дві тисячі доларів, тобто тридцять три — тридцять одну тисячу баксів вийде вам цей автомобіль. А за пробіг, якщо, звісно, ще відняти, також приблизно мінус дві, мінус три тисячі доларів. Ось така ціна, чи вигідно, чи не вигідно вирішувати вам. Ми вам показали все, як є, тобто ринок наш. Я не кажу, що на нашому ринку взагалі немає гарних авто, але, в принципі, ціни є там за тридцять п'ять якісь достатньо цікаві варіанти. Знайти щось буде дуже важко. Ціну з Америки я вам також показав, тому вирішувати вам, чи брати, чекати і там на якісь ризики наштовхуватись, тому що в будь-якому випадку замовити авто США – це зіткнутися з якимись ризиками, чи взяти вже готове авто по наявності, але обов'язково не забувайте перевіряти автомобілі. А з вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!